Світанок, добрий ранок. В Одесі знов чергова зима. Вже четверта, мабуть, за цей рік. Фу, Кать, як справи?
Е, холодно, але не холодно. <laughs> На вулиці холодно, а оділись так, що не холодно.
Холодно, але не холодно. Та наче да, вже зимове вдягли, але поки що щось, да, непонятно.
Щось зарано.
Наче можна було ще в чомусь такому, типу, полегше їхати, але подивимось, поки не зрозуміло. Всі тут. Нема ніжніх шосерів, вони по домівках сидять. Ми їздимо. Не бігайте по лінії.
Сорян.
Yes. Смотри, сейчас вообще день и все.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе, не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш.
Так, Серега на Панарейсер на Максі їде. Пофіг. Ладно, хорошо. <laughs> Парку Шевченка. Давай, дави, просто дави. На депо Серега.
І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю.
Оп, нарешті, погнали. Так, шістдесят, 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 шістдесят.
Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Давай, пішов, пішов, нормально, нормально. Все. Просто їдь, просто їдь. Їдеш, їдеш, їдеш. В цих питаннях він шарить.
Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.